Вас залишити, будь ласка, покажіть сьогоднішні свої знахідки.
Так. Гляньте, пане Віталію, що ми знайшли сьогодні. Чашка дуже рідкісна, Кузнєцов.
Друзі, подивіться, яка краса. Як гарно розмальований чайник. Друзі, банкир з Почайної. Подивіться, який красень.
Гляньте, номера подряд, смотрите.
А які номера в нього валюти?
Гляньте, дивіться.
45 07 9. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні барахолка знову дивує. Тут кожна річ має свою історію, а кожен продавець свою легенду. Хтось шукає скарби, хтось просто прийшов за настроєм. Погляньте, скільки всього цікавого, скільки багато люду. Залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Тарілочки з дитячого набору. Тернопільський фарфоровий завод, 15 гривень за одиницю. А скільки така чашка? 15? 15 гривень. Скільки рибка коштує?
Да, слухаю вас.
Рибка скільки коштує?
Ну так, щоб віддати 180 гривень.
180, так?
А?
Підставні тарілки, Німеччина. 80 гривень за одиницю вживані. Є потертя позолоти. Рідкісний салатник конус. Ручна робота. Коростенський фарфоровий завод. 50 гривень.
Баранівка. Підкажіть, будь ласка, ціну. 300. Чайник егоїст. У мене такий є в колекції. Вишня, черешня, Баранівський фарфоровий завод. 50-ті роки. Підкажіть його ціну. 700, так? 700 гривень. Битва Корсунь-Шевченківська. 25 років, Суми. А скільки така чашка? 300? Угу. Ми з вами знаємо, що, здається, в 44-му році дуже велика битва відбулася, коли радянські військові наступали, форсували Дніпро і з німцями саме біля Корсунь-Шевченківського певні події відбулися. А така пара скільки? 300 гривень, так? Соусник полонне. Монетки на будь-який смак по 2 гривні. Можливо, хто колекціонує, будь ласка, вашій увазі. Фотоапарати 750. Чеканка 400, 450, 250.
3 за 50, да? Да.
Все по 20 гривень. Підсвічнички, аромалампи. Цукорничка 50 гривень. Скол. Ручний розпис, довбиш. Скільки коштує? 100 гривень, так? 100 гривень просять. Але, на жаль, скольчик присутній. Значки по 10 гривень. 1500, виріб з металу. Подивіться, скільки краси. Ось рідкісні щербиновська пара.
Ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Одарочка 4000. Карась. Також в новому стані.
На работе можно полкилограмма каша с говядиной.
Та ж сама ціна.
Я купила на 1200.
Пташка.
Она даже, я говорю, как бы их забрать? Ноль.
Дівчинка з голубами, ЛФЗ.
Ее собаки 1200.
Скільки? 10 тисяч гривень.
Вот.
Так.
Потом привезла будки, 3500. Ноль, даже ухо. Ой.
Вона там її отак этот, і вона відкриває. І багато хто приходили, да, то кажуть, що це може бути. О, кстати, касета. Стала, вот этой кассеты.
А скільки така краса?
1300.
1300. Бронза, так?
Хороший внешне.
А це що за годинничок?
Каютний.
Каютний. Ага, і скільки він?
Дві.
2000 гривень.
Ключ є. Забирайте. Хай ви будете пользуватися. І мені менше вести.
Що його надо делать?
Да, і мені менше вести.
Польща. А це що таке радіо?
Да. Каштан. Ось воно є.
А воно від проводне радіо, так?
Ну, радіоточка є.
А радіоточка скільки коштує?
Да. 500 гривень.
500.
Упаковка є.
Угу. А такий півник скільки?
200.
200 гривень мініатюра.
Ой, 700.
Вироби з металу. Два коростенських чайники. Чайник та цукорниця Олімпіада. Кремгес Світловодськ. Друзі, придбав дитячу енциклопедію для своїх діток. Ціна такої книжки 500 гривень. Є ілюстрації. Ось таке придбання. 1914 рік.
Доброго дня. Скільки чайничок? 50 гривень, Довбишевський фарфоровий завод. А це що таке?
Часы.
Годинник? Скільки він? 50. Удостоверение о приписке к призовному участку. Три вази. Ручний розпис. В новому стані. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Друзі, подивіться, яка красуня з колосочками. Багато на елементи позолоти, об'ємне зображення, ручна робота на ніжці. Клеймо те ж саме, має мікромомент. За одиницю 1400 гривень. Три вазочки будуть в пропозиції в телеграм-каналі. До речі, даний кухлик вже проданий через телеграм-канал. Має свого власника, поїде по місту Києву. Друзі, банкир з Почайної. Подивіться, який красень.
Гляньте, номера подряд, смотрите.
А які номера в нього валюти?
Гляньте, дивіться.
45 07 974 73.
72, 71.
Ну, красавчик.
Пожалуйста, выбирайте, какие цифры вам нравятся.
А це що у вас?
Юані, Китай.
Китай, Китай.
Так, це ми пропускаємо. Далі.
Так.
Ось який.
Вау, десяточки.
Рарити. 94 рік, да.
94 рік.
Подпись Матвієнка.
Ну, взагалі.
Якщо бажаєте, можу достати в новому стані UNC.
Скільки просите? Так. Скільки просите?
Ну, смотря в зависимости от состояния.
От стану.
В такому стані, ну, по 50 гривен, да, в такому.
Ну, а такий стан 50 гривень.
А в гарнішому стані, звісно, дорожче буде. Ні, ну у мене тут от дивіться, оце, ось оце гарна купюра.
Так.
Гляньте, в якому стані Тігіпко красний.
Вау. До речі, у мене в колекції є така десяточка.
Ще Тігіпко красний.
В червоному, так. Це особливість, так.
Так, ще в красному Тігіпко.
О, та у вас тут
Ще в красному Тігіпко.
Тігіпко, так. І давайте класично нам поки.
Да.
І класично, будь ласка.
І Стельмах уже в червоному. А ну, зараз подивимось, може бути, ще є.
Так, але. А ну покажіть, будь ласка.
А ну от Стельмах в червоному.
О! У червоному стельмах.
Ні, а тепер зрозумійте, Тігіпко І Стельмах підписи різні,
Так. Друзі, він щось знає.
а Мазепа красний.
Однаковий.
Підписи різні, а Мазепа красний, да, та.
А Мазепа однаковий, так.
А хто знає, вона стоїть гроші.
Ось, будь ласка, банкір з Почайної.
Даже в такому.
Чайний сервіс «Вишиванка». Тернопільський фарфоровий завод. Він не повний.
Ну, там получается без сахарницы.
Так, без цукорниці. А скільки коштує Синельникова?
М? 100 гривен.
Чашка. 100 гривень, Дніпропетровськ. Синельникова. А молочник?
100, так это 300 гривен набор.
300 гривень за все, так?
Чайник, заварник и сахарница.
Угу. Угу. А така чашка?
70.
70, Полонський фарфоровий завод. Так, і годинничок Янтар, будь ласка, підкажіть.
М?
Годинник.
100 гривен.
100 гривень. Пане Сергію, ми не можемо вас залишити. Будь ласка, покажіть сьогоднішні свої знахідки.
Так. Гляньте, пане Віталій, що ми знайшли сьогодні. Чашка дуже рідкісна, Кузнєцов, тонкий прорізний фарфор.
Прорізний ручний розпис, подивіться.
Так.
Друзі, зараз ви тільки подивіться на сонечко, подивіться, як воно, як папіросна бумага, наскільки тонесенький.
Є надпис на староруському або старослов'янському.
Так, в День ангела. А клеймо тут взагалі Кузнєцов в ризі, так?
Так. Так.
Угу. І скільки така краса коштує?
7500 всього-навсього.
7500, друзі. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Можете замовити такий вінтажний предметик.
Так. І ось масляночка.
Так. О, це гарна.
Дуже рідкісна.
Гарна знахідка це у вас, да.
Бегемотик, ручний розпис.
Бегемотиха і малиш. І дитинча, так?
Так. Так.
Ручна робота. Дивіться, яка кришечка. Масляночка. Місце для масла, можливо, як джемницю використовувати, якщо не помиляюсь.
Так, або під ікру червону.
Або під червону ікорку, так. Якщо я не помиляюсь, дульово, можливо, друзі, можливо, допускаю, що Кузнєцов. Але можу помилятися. Скільки коштує така краса?
7400.
7400 гривень. Масляночка також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Хто буде мати бажання, будь ласка, звертайтеся, викупляйте. Пане Сергію, я вас вітаю з крутими знахідками.
Дякуємо, дякуємо.
Та все, гарного дня, гарних продажів.
До побачення.
До побачення. Хлопчик біля бочки із серії «Щасливе дитинство». Виробник Артіль Керамік. Орієнтовно 1920-30 роки. Рідкісна така статуетка, можливо використовувати як сільничка, і бочка як для спецій. Є пічна тріщинка.
Ціна 1900 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. До речі, на пальчику є мікродефект. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку, по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!